Добрий день, дівчатка! Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Ми сьогодні дивимося 7-10 днів, порада, майбутнє, що Всесвіт каже. Не забувайте підписуватись. Нагадую, що спонсори, ті, хто підтримує канал, можуть задавати в етерах особисті питання. 7-10 днів, давайте загальну енергію періоду, а потім на декілька варіантів. Не забувайте, що ви можете прийти на особисту консультацію по своїх питаннях. Будь-що можемо дивитись, будь-чим можемо працювати. 7-10 днів. Яка енергія? Енергія можливостей, але ви на виборі. От знаєте, я так довго цього хотіла, я так довго це просила, що я не вірю, що мені дають такі можливості. Відчиняються двері, я іду далі, я маю рухатись. І от той, хто буде рухатись, то не буде чіплятися за старі емоції, за <clears throat> якісь сварки, розумієте? За згадування, а у нас не вийшло, а ми з тобою один одному щось сказали, а я не змогла влаштуватись на ту роботу, а в мене там була якась біда, і я з цією бідою не змогла ніяк там справитись. І ви будете про це думати, і це минуле, воно вам просто зупинить вас, розумієте? Думки. Треба чистити думки. Не вірте на слово. Якісь будуть заяви від чоловіка, що він там все може, він там все зробить. Не вірте. Важко, важко. Дивіться, якщо вам з чоловіком важко, легше не стане. Нічого він робити для того, щоб вам легше стало, не буде. Кожен шукає свій шлях. От, знаєте, такий лозунг на цей тиждень. Кожен шукає свій шлях. І ви будете допомагати іншим свій шлях шукати, а самі для себе нічого не зробите. І вам ніхто не допоможе. Тобто інші знайдуть свій шлях, а ви ні, бо ви були зайняті не тим. 7-10 днів. Що вас чекає? 7-10 днів. Що вас чекає? То ми зараз подивимось так трошки. Обирайте один з трьох. Ну, це ваша історія, перший варіант. Це точно ваша історія. І тут і маніпуляції, почнеться з якихось здогадок. Ви будете за кимось спостерігати, а як комусь важко. Що для вас? Знаєте, ви підете в себе, в свої думки, просто в якусь рутину, як кажуть, а потім будете жаліти, бо ви витратили час.
Гуляйте, спілкуйтесь, розвивайтесь, дивіться, приймайте якісь рішення, не захищайтесь від подій, не очікуйте ні на кого, ні на що, рухайтесь трошки. Другий варіант. Ви б тут почуєте все прекрасно. У вас, навпаки, буде такий настрій, ви що зробите? Не хочу я пустих слів, шукаю там свій шлях сам. Я хочу щастя, хочу своїх емоцій. Ви будете в залежності від когось, але при цьому будете таки, знаєте, відчувати смак життя. Можете в гості піти, знаєте, все одно вам от якось від людей, ну, тошно. Я сама розберусь. Ви як поставите когось на паузу, вам треба буде з документами, з грошима розібратися, і ви просто, знаєте, ви оберете себе і зробите правильно, а всі інші почекають. Третій варіант — тут сила. Прийде зцілення, прийде подаруночки, можливості. Не будьте тут категоричні до людей, вислуховуйте, дивіться на дії, не давайте багато порад, тому що людина якось вміє вас розкрутити на спілкування, що там пожалітися, проманіпулювати. Пусті мрії. Знаєте, ви будете так емоційно стабільні, мати нові можливості. І трошки, якщо в секреті свої можливості будете тримати, це буде на краще. Вам ще, знаєте, людина може висказати, ви допоможете, вам ще скажуть, що щось не так, все, будете прощатись.